Першому місці у нас так званий альпійський схил. Для цього нам буде потрібно 100 мг кави арабіки, до якої ми додаємо 5 мл XO коньяку і таку буквально дробинку мускатного горіху. А наверх чашечки такі трошки збитих вершків зверху, але не солодких. Аромат, ну, я вам скажу, це як зимовий ліс після хуртовини. На другому місці у нас морський капітан. Тут використовується кава з експресо блоку. До неї додається 7 мл VSOP коньяку і такий маленький шматочок шоколаду, чорного шоколаду на дні чашечки. Аромат, ну, спершу у вас така йде гіркота, а потім тепла хвиля. Ну і на третьому місці у нас ранок у Провансі. Для нього потрібна кава з м'якою обсмажкою. Додаємо до неї 3 краплі лаванди і 5 мл VS молодого фруктового коньяку. Це рецепт для тих, хто любить ризик і квіти водночас.